Привіт, друзі! Від каналу Віу Віу, де багато равликів поспішають вам на допомогу. У минулих відео ми домовилися, що голосні і приголосні будемо якось позначати. Голосні кружечком, приголосні однією рискою. Приголосних більше, ніж голосних, і для їх утворення потрібні губи, зуби і язик. Зазвичай усі приголосні тверді, як камінь. Тоді ми будемо позначати їх однією рискою. Н, Л, М, З, Ц. Але інколи з ними відбувається магія, і вони стають м'якенькі, як подушка. Тоді ми позначатимемо їх двома рисками. Хто ж допомагає приголосним стати м'якими? Це такі букви, як Я, Ю, Є, І. Вони чарівні, бо вміють пом'якшувати попередній приголосний. Про звуки Я, Ю, Є ми поговоримо іншим разом. А зараз зосередимо увагу на звукові І та ще одному цікавому знаку. Він не має звучання, але робить так, щоб попередній звук став м'яким. Давай подивимося різницю. Що це? Ліс. А хто це? Лис. Давай розберемо слово на звуки. Лис. Л твердий. Тому позначаємо його однією рискою. Лис. Л. Читаємо ліс. Буковка І у слові ліс пом'якшує попередній приголосний. У цьому слові наш приголосний Л став Л м'якенький, як подушка. Ось іще. Хто це? Кит. Хто це? Кіт. У слові кит є голосний И. Дивись вгорі. Такі голосні нічого магічного не роблять. З ними приголосні тверді, як камінь. А у слові кіт з'явився чарівний І і зробив к м'яким. Дивись, я читаю. Кит, кіт, кит, кіт. Чуєш різницю? К став лагідним. Дивимось далі. Що це за цифра? 7. Що це за риба? Сом. Порівняй звучання звука С у цих словах. Сом твердо. Сім. М'яко. Буковка І пом'якшила попередній приголосний, і звук С став С. Зупини відео і подивися, чи можеш ти зробити звуковий аналіз цих слів. Лось, рись, пень, олень, пальто. Бувай! На все добре!